Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось з вами Харків, Куп'янськ, Полтаву, Хмельницький. Давайте дивитись, що чекає, що ворог планує, тому що підвтомив він. Ми будемо по Харкову, дивіться, ми будемо, фраза, намагатися щось робити, закривати небо, захищатись. Будемо намагатись. Якась офіційна навіть може бути інформація, або хтось виступить. Карта смерті падає, переживань, сліз. Загальна тенденція нерайдужна, Харків. Є надія у людей, є велика надія. У вас якийсь буде час вінчання, шлюби, от просто, знаєте, всі в білих платтях. Хвороба якась може бути. Багато інформації де. Хвороба, можливо, якесь загострення, можливо, у вас якийсь там ГРВІ, грип такий. Швидко розвивається, швидко закінчується, нічого страшного. Це перше. Друге, щось буде по освіті, якісь рішення прийматись. Що далі робити? Це будуть, ну, обговорювати в суспільному, в медійному просторі, тому ви будете це бачити. Багато якихось нових рішень. Харків найближчі дні. Ну, пусті обіцянки знову ж таки. Дивіться, от ми будемо щось робити, ми робимо для захисту. Ми надаємо, я не про ЗСУ, ні в якому випадку, я про верхівку. Ви, ну, про хлопців тут питань немає. Якщо в них немає відповідної зброї, що вони зроблять? Ракету будуть палками збивати? Ні. Ворог шукає своїх серед тих, хто при владі. Тут можлива зрада від жінки, яка займала якусь посаду на окупованій, деокупованій в області. Буде наведення на передмістя і прильот. Прям наведуть на якийсь об'єкт.
Ворог лютує. Що ти хочеш? Показує обстріли, і він ще такий момент дуже гучно буде в області, хоче надати можливості збудувати або укріплення, надати можливості будувати, отак кажуть. Харків найближчі дні. Передмістя, вогонь. Знову карта смерті. Тут може бути, дивіться, не тільки передмістя. <coughs> ППО кудись влучить, в якийсь наш захист влучить. Центральну частину. Туди в центральну дрони спочатку можуть зайти, а потім вже ворог. А що ти шукаєш в центрі? Захист. Захист. ППО шукає. Скупчення військових. Має інформацію відповідно. В області спочатку вже відпрацював, каже, десь. Йому надали цей координат. Щось зруйнував. Показує казарми, таке, знаєте, ну боже, не хочу це казати. Одноповерхова будівля, така довжеленька. Угу. То це вже туди і потім місто. Куп'янськ. Захищаємось, в захист стаємо. Боронимось. Багато смертей, десь дуже сильно треба закріпитись. Будемо пробувати щось штурмувати, ну якось намагатися відтиснути ворога. Але в нього важка зброя якась є, і є ДРГ, яке бігає. ДРГ буде нам багато, нас сильно кошмарить. Або ці ну, маленькі групки, знаєте, невеликий наступ, а маленькі групки. Вони й штурмувати ворог буде намагатись. Ми їм склади підпалимо, а вони чомусь там щось важке, як танки пустять. Ну там дуже зараз активно. І така буде ситуація, що втриматись. То знаєте, як кажуть, поки там активно, поки ворог не заспокоївся, він заспокоїться через деякий час, ну трохи притихне там ситуація, буде і гучно, і сильно в Харкові. Потім є можливість 2-3 тижні, що трошки стихне. Полтава. Ракета на Полтаву. Працює ППО. Вогонь іде на місто. Буде відпрацювання. Полтавщина. Є небезпека прильотів. Притому один якийсь взагалі в нікуди.
В поле, я не знаю, в лісосмугу. Хмельницький. Щось гучно. От знову, от дивіться, показую, як і по Полтаві. Будуть писати в ваш бік ракета, наприклад, да? І десь в області, в районі відпрацюєте по ній, буде щось летіти. Дронів багато розвідувальних по регіону у вас. Прильот в області показує, але знову ж таки, як на шмаття воно порозлітається. Дві атаки показало. Хмельниччина. Дивіться. Як от чітко не може навестись, треба ще інформація. Шукає, знаєте, працюють. Є там на Хмельниччині ворожі люди, є. Ну, ви зрозуміли. Зберуть цю інформацію, тобто таке відчуття, що він отут вдарить, десь впаде в нікуди. А потім наступний удар там 200, там 300 метрів, ну якось так, дуже поруч, і воно волною щось пошкодить, але він все одно не влучить. Туди, куди він хоче. Той об'єкт, де військові готуються до наступальних дій, так він там вбачає, або там збираються, да, щоб потім кудись рушити, він його до кінця не знає. В нього є якась двояко оманлива інформація. Тобто він б'є зовсім не туди. От те, що він шукає, він зараз не знайде. Ну це поки що, тому що він дуже активно шукає. І показує, що є з ним співпраця.